Так, хлопці, дивіться, нам на станцію потрібен працівник. Майстер, рихтувальник, зварювальник, хто вміє працювати зі стапелем і з битими пошкодженими автомобілями. Звісно, з досвідом рихтування і, ну, чим більше досвіду і вміння працювати з алюмінієм, ну, тільки вітається і це буде круто. Хороша оплата праці, комфортні, гарні умови, весь інструмент присутній, ну і, звісно, великий поток клієнтів і автомобілів. І, звісно, робота потрібна якісна. Тяп-ляп, звісно, також не підходить. Відповідно, і за це відповідна оплата праці, тому що ми Total Drive Hub, команда професіоналів, які вміють правильно робити автомобілі для своїх клієнтів. І на роботу нам також потрібен зараз ще один працівник на один стапель, який звільнився. І якщо ви всередині відповідальна людина, знаєте і готові робити для людей хорошо, але відповідно за це вам будуть і хорошо платити, тобто достойно висока, гарна оплата праці. Тому телефонуйте по нашим контактам у нас на каналі. Я вас направлю безпосередньо на керівника по ремонтному цеху. Ви з ним домовитеся про все, вам зроблять екскурсію. Якщо все влаштує, ви будете в нашій великій команді Total Drive Hub. До нових зустрічей!